Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Зараз люди часто бачать тебе таким суперуспішним чемпіоном у важкій вазі.
Now, people often see where you are and super successful heavyweight champ, but you were built by your childhood, as we talked backstage.
Але тебе сформувало твоє дитинство. Я б хотів, щоб ти коротко розповів аудиторії про те, як ти тренувався.
And I would love for you to just give the audience a brief about how you trained.
Ти займався багатьма видами спорту.
You do a lot of sports, but how you trained and how dedicated your father was to push you to work as hard as you did.
Розкажи, як ти тренувався і наскільки відданим був твій батько, змушуючи тебе працювати так важко.
Yeah. <laughs> Uh, when I was young, uh, my father every time uh, asked me, say me, son, you can.
Так, коли я був малим, батько завжди казав мені: «Сину, ти зможеш».
My father was a military guy, yeah.
Мій батько був військовим, тому ми часто змінювали місце проживання в Україні.
We uh, often change uh, living place in Ukraine, Simferopol, Chernigov, every time, you know.
Сімферополь, Чернігів. Приїжджали постійно.
But I trained judo, karate, wrestling, football, boxing, more uh, sports.
Я займався дзюдо, карате, боротьбою, футболом, багатьма видами спорту.
But when I have fifteen hours, I back home, my father said me, Alex, I know you like football, you like sport, but uh, we don't have uh, money what paying train.
Але коли мені виповнилося п'ятнадцять, я прийшов додому, і батько сказав мені: «Олександре, я знаю, що ти любиш футбол і спорт, але у нас немає грошей платити за тренування.
We don't have money buy shoes, form, competition.
У нас немає грошей на взуття, форму та змагання».
I say, maybe I work, go work?
Я сказав, може, я піду працювати?
No.
Він відповів: ні, ти повинен ходити до школи, вчитися.
You must go to school, study. Maybe you try boxing. I say, boxing?
Можливо, спробуєш бокс.
It's dangerous sport.
Я такий: бокс, але ж це небезпечно.
Yes.
Так.
Okay.
Добре.
I go boxing.
Я пішов на своє перше тренування з боксу.
First my uh, training, I back home, my face red color, my uh, nose blowed.
Я повернувся додому з червоним обличчям і розбитим носом.
I beg my father, hey Alex, how are you?
Батько питає: привіт, ти як?
<laughs> I said, bad.
Погано.
Why?
Чому?
Because boxing is dangerous.
Тому що це бокс, це небезпечно.
My face uh, pain.
В мене обличчя болить.
Alex, if you training every day, hard training, one week, two weeks, four months, two months, you grow.
Олександре, якщо будеш важко тренуватися щодня тиждень, два тижні, місяць, два місяці, ти виростеш. Я сказав: гаразд, я спробую.
I say, okay, I try. I, I my first uh, job, I like a fishing, go to uh, market and sell fish, you know, I take money back home.
Моя перша робота була пов'язана з риболовлею. Я ходив на ринок і продавав рибу. Я приносив їх додому і казав: ей, у мене є гроші.
Hey, I have money. Every time work, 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 work.
Постійно працював, працював і працював.
But when I was young, uh, um, I'm sick, you know, like a heart sick.
Коли я був дуже малим, я хворів. Знаєте, мав проблеми з серцем.
My uh, when uh, one priest, I don't know, this is priest, say, hey, listen, Alex, if you pray and work, God give you chance.
І один священик, я не знав його, але цей священик сказав: «Послухай, Олександре, якщо ти будеш молитися і працювати, Бог дасть тобі шанс».
I say, okay, but I uh, cannot pray.
Я відповів: добре, але я не вмію молитися.
Okay, Give me a book, little book, read like this.
Він дав мені маленьку книжечку «Молитвослов», щоб я міг читати молитви.
Uh, okay, I pray, training, pray, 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 pray.
І я почав молитися, я молився і тренувався, молився і тренувався.
I know for me, God first time.
Для мене Бог на першому місці, далі сім'я, далі робота і команда.
Then it's my family, my work, my team, our world.
І весь світ. Але перший – це Бог.
But first is God for me.
I know your father was such a massive role in you training and how hard he pushed you.
Я знаю, що твій батько відіграв величезну роль у твоєму становленні.
And I know there was a special moment after the gold medal.
Я також знаю, що після здобуття золотої медалі був особливий момент.
Would you be able to share a little bit about that moment, how meaningful it was for you?
Чи міг би ти трохи розповісти про це, наскільки це було важливо для тебе?
Yeah, my father uh, was, you know, strict, very strict, but my father not say me, I love you, son, you great, yeah, you can, you must, you can.
Так, знаєте, мій батько був дуже, дуже суровим. Мій батько не казав мені «я люблю тебе, сину» чи «молодець». Він казав «ти зможеш, ти повинен, ти зможеш, давай».
Okay, after my uh, Olympic Games, when I take gold medal in London, I back my uh, room, sit on the sofa, I called my father.
Після Олімпійських ігор у Лондоні, коли я здобув золоту медаль, я повернувся у свій номер, сів на диван і зателефонував батькові. Він сказав: «Ей, сину, вітаю, я тебе люблю».
Hey, son, congratulations, I love you. Oh my God.
О, Боже.
For me, it's, I love you, I cry.
Для мене це «я тебе люблю», я, я заплакав.
Oh, you love me?
Ти мене любиш?
Yes, son, I love you.
Так, сину, я тебе люблю. О, Боже, я теж тебе люблю.
God, I love you too.
Так, це було чудово.
Yeah, it's, it's great. But I didn't have chance uh, look at my father after Olympic Games, uh, because my father a little bit sick, but uh,
Але потім в мене вже не було шансу побачити батька після Олімпійських ігор. Тому що тоді мій батько хворів та помер.
Yes.
that, but I'm not looking.
Більше я його так і не побачив.
What a brilliant moment.
Only
Який неймовірний момент.
Ladies and gentlemen, big round of applause for that.
Пані та панове, гучні оплески за цю історію.
You have a specific quote that victory and defeat are brother and sister.
У тебе є відомий вислів про те, що перемога і поразка – це брат і сестра.
Does that help you go into the ring, maybe to predict worst case scenario?
Чи допомагає це тобі виходити в ринг? Можливо, передбачати найгірші сценарії?
But what is your philosophy on victory and defeat being a brother and a sister?
Що тобі дає ця філософія?
uh, <clears throat> um, for me, mistake, it's not bad.
Для мене помилка – це не щось погане.
For me, mistake, it's chance uh, change uh, my, my work and, and grow.
Для мене помилка – це шанс змінити свою роботу, зрости.
Um, a lot of people, when state mistake, oh, okay, I'm stopped, it's not possible.
Багато людей, коли роблять помилку, кажуть: «О, я зупиняюсь, це неможливо».
For me, no. For me, it's a new chance, because when I take mistake, I say, okay, tomorrow I do great.
Для мене це не так. Для мене це новий шанс. Бо коли я помиляюся, я кажу: гаразд, завтра я зроблю це краще.
But I read, I, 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 I look uh, my training, yeah, I do analyze my team.
Я переглядаю свої тренування. Я роблю аналіз разом зі своєю командою. Я люблю свою команду, тому що це моя сила.
I love my team because it's my, it's my power.
Ми вирішуємо.
Yeah. We think tomorrow we change like this exercise, maybe uh, we, we do not only boxing.
Завтра ми змінимо ось цю вправу. І ми займаємося не лише боксом.
I run, swimming, uh, bike.
Я бігаю, плаваю, їжджу на велосипеді.
Uh, three years ago, when I prepare uh, my uh, rematch for Anthony Joshua, I training here in Dubai.
Три роки тому, коли я готувався до реваншу з Ентоні Джошуа, я тренувався тут, у Дубаї.
I live in here six months, like a summer.
Я жив тут шість місяців. Це постійне літо.
My one training, it's uh, was um, sa Saturday
Одне моє тренування було в суботу. Я проїхав на велосипеді сто кілометрів.
for bike, one hundred kilometers,
Wow.
Три години п'ятдесят три хвилини.
three hours, fifty-three minutes.
Після цього тренування я повернувся додому і лежав у холодній воді з льодом.
After this training, I back in my uh, house, lying in uh, cold water.
With ice, like a seed. What I do here, Alex?
Я питаю себе, що я тут роблю, Алексе?
What I do here?
Що я тут роблю?
You know, I speak with, with me, uh, second my, uh, second my Sasha, not Alexander, Sasha, because it's, uh, it's my brother, but I not, it's not, not my friendly.
Знаєте, я розмовляю зі своїм другом я, моїм Сашею. Не Олександром, а Сашею. Це ніби мій брат. Але він мені не друг. Розумієте?
You know, it's not uh, uh, when, uh, when uh, this guy come and I say, get out.
Це той хлопець, який приходить і каже: "Так, давай, вилазь.
You, you weak, you weak.
Ти слабкий. Я трохи сильніший за тебе.
I'm, I'm little bit strong, you weak.
Ти слабкий, вилазь."
Get out, get out. I train. You know, I sit.
А я кажу ні.
Okay, this is exercise, help me win.
Я сиджу і думаю, ця вправа допоможе мені перемогти.
This is exercise, help me win.
Ця вправа допоможе.
Uh, I uh, ask you, you know, I do um, sometimes exercise like underwater.
Я іноді роблю вправи під водою, на затримку дихання.
Yes. Like uh, my record, four minutes, forty-one seconds.
Мій рекорд чотири хвилини сорок одна секунда.
When I, after this training, I wait, like, oh my God, oh my God, oxygen, it's great, it's great.
Коли я виринаю після цього тренування, я думаю, боже, боже, кисень, як це чудово, прекрасно. Але ця вправа допомагає мені рости і допомагає мені перемагати.
But this is exercise help me grow and help me, help me win.
Ти часто виходив у ринг у образі козака.
When you walk into the ring and you dress as a Cossack hitman, right? You're essentially wearing history of resistance.
По суті, це образ історії спротиву. Моє запитання до тебе таке: чи розуміють твої суперники той меседж, який ти намагаєшся їм донести?
My question to you is this: do you think your opponents know the message you're trying to send to them, or do they think it's just show business, flash?
Чи вони думають, що це просто шоу?
Um, it's message not my opponent, it's, me it's message for me and my people in Ukrainian, because Ukrainian uh, Cossack, it's uh, seventeenth, uh, seventeenth century, you know, it's like a Ukrainian warrior, it's like a start.
Це послання не для мого суперника. Це послання для мого народу. Народу в Україні. Тому що українські козаки – це сімнадцяте століття. Це українські воїни. Це наш початок.
Uh, mm, it's, it's helped me, but um, I wanna, I wanna look for, for Ukrainian people, not all world, but all world too, because it's my history, you know, it's my, uh, this is ancients, yeah.
Це допомагає мені, але я хочу показати це українцям. Не всьому світу, та й усьому світу теж. Тому що це моя історія, це мої предки. Це давнина. Я пам'ятаю своїх дідів, прадідів, бабусь.
But I remember my, uh, my ancestors, grandfather, granny mother, you know, it's, uh, it's only for me and, uh, my, uh, my people.
Це тільки для мене і моїх людей. Але це мені допомагає, бо я знаю, що протягом довгого часу ці воїни захищали мою країну, захищали людей.
But it's, uh, it's helped me. It helped me because I know uh, a lot, long, long, long time, the, the, this is warrior, protect my country, protect uh, people.
Зараз у нас багато інформації.
But now we, we have a lot of information, T V, you know, like uh, friends, more, more, uh, more mind, yeah.
Телебачення, друзі. Більше працює розум. Але це історія. Її потрібно пам'ятати.
But uh, this is, um, this is uh, history.
And my final request, my final question, are you ready to face off?
І останнє, що я хочу в тебе запитати. Ти готовий до битви поглядів? Пані та панове, Олександр Усик.
Ladies and gentlemen, Alexander Usyk! Thank you, my friend.
Thank you,
Дякую, друже.
Thank you, thank you.
thank you, brother.
Дякую тобі.
Good.